Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Жіночий чемпіонат Європи продовжується, а в далекій Ісландії у місті Рейк'явік стартував масовий оупен-турнір. Більше 400 учасників різного віку, сили та статі вийшли на старт. І серед них видатний представник українських шахів, легендарний гросмейстер Василь Іванчук. Незважаючи на те, що останнім часом внаслідок не дуже вдалої гри Василь Михайлович значно понизив свій рейтинг, за цим показником він посідає п'ятий рядок у списку учасників даного змагання. Тому, як один з рейтинг-фаворитів цього турніру, у першому турі Василю Іванчуку дістався не дуже кваліфікований шахіст, маловідомий майстер ФІДЕ з Саудівської Аравії Ахмет Абдула. Різниця у віці більш ніж 30 років, різниця в рейтингу більше 400 пунктів. Дивимось партію. D4 зіграв Іванчук, кінь F6, C4, G6, G3, слон G7, слон G2 і D6. Суперники розігрують староіндійський захист. Після кінь C3, 2 нулі, кінь F3, кінь C6, рокіровка. У цій добре відомій теоретичній позиції найчастіше чорні грають А6, що після d5, кінь А5, кінь d2, зіграти c5, відбиваючи загрозу b2, b4, і на дошці виникає одна з табі варіанту фіанкетто староіндійського захисту. Але Абдула зіграв слон g4, і це вже певна неточність. Хоча, здається, хід доволі логічний. Але Василь Михайлович дуже швидко підкреслює невдале розташування чорного слона. Він грає d5, після кінь а5, нападаючи на пішака, b3, c5 і слон b2. Тут чорним все ж таки варто провести план з просуванням пішака на b5, тобто зіграти а6, далі тура b8 і нарешті b7, b5. Але, як я вже сказав, шахіст, який грав проти Іванчука, не є досвідченим, тому робить помилку, ставлячи пішака на e5. Звісно, білі могли не бити на проході, і в такому випадку також мали певну перевагу. Але ще краще той шлях, який обрав Іванчук. Побив на e6, після FE ферзь d2. Тепер у чорних слабкий пішак d6. По суті, він є відсталим, тому що просування його вперед наштовхується на кінь e5. Одним ходом білі нападають на слона і на пішака d5 своїм слоном. Ось тут ми і бачимо негативні наслідки розвитку слона на g4. Проте найголовніші проблеми чорних, пов'язані з цією фігурою, ще попереду. Абдула зіграв інакше. Він поставив ферзя на b6, прагнучи захистити пішака однією з двох тур, але білі грають кінь h4. І тепер ми бачимо, що Іванчук загрожує просто спіймати слона, просуваючи пішака на h3, а далі після відходу на f5 або h5 g4. Тому Абдула змушений зробити хід, який зовсім не планував. Це e6, e5.
Після чого пішак d6 остаточно стає слабким. Білі продовжують грати дуже конкретно та сильно. Іванчук просуває пішака на f4, після кінь c6. Брати на d6, звісно, погано, тому що буде тура fd8, і білі втрачають ферзя. Але Іванчук грає дуже послідовно. Просуває пішака на h3, проганяючи слона, який йде аж на c8. F5 грає Василь Михайлович, двічі нападаючи на пішака g6. Ну і чорним доводиться просто бити на f5, тому що поле g5 знаходиться під контролем ферзя. Кінь б'є f5 зіграв Іванчук, нападаючи на пішака і слона. Дуже хотілося б зіграти кінь d4, перекриваючи вертикаль білому ферзю. Але не можна, тому що білі міняються на g7 і грають ферзь g5, шах, далі виграш коня. Тому суперник Іванчука змушений зробити ще один хід, який дуже не хочеться робити. Саме розмін на f5. Звісно, тепер білопольний слон білих стає володарем полів білого кольору. Після кінь e7, тура ff1, тура ад8, тура ад1, а6. Іванчук прекрасно розуміє, що вирішальна позиційна перевага на його боці, тому не квапиться. Відходить королем на h2, після ферзь c7 грає слон c1, король h8, ферзь d3. H6 грають чорні, прикриваючи поле g5, але білі грають слон e3, і після b5 дуже пізня спроба затіяти якісь ускладнення. Якщо білі заберуть, то d5 з загрозою вилки. Але Іванчук не реагує на ходи суперника на ферзовому фланзі і концентрує свій удар на протилежній частині дошки. Грає ферзь d2, двічі нападаючи на пішака, чорні змушені зіграти король h7, кінь e4, займаючи важливе поле білого кольору, після кінь fg8, розмін на f8, і білі забирають на c5. Позиція чорних просто розвалюється. Бити, звісно, не можна, тому що втрачається тура, тому ферзь c8, захищаючи пішака а6, і після чергового удару слон b7 Абдула вирішив припинити ці страждання і просто здався. Дійсно, позиція чорних вже давно безнадійна, можна було відійти ферзем на b8, але білі вигравали, наприклад, так. Слон Е4 шах, король h8, кінь Е6, подвійний удар. Ну і далі, після відходу тури, забираємо слона, пішака на d6. Позиція для білих абсолютно виграна. Ось така партія, можна сказати, розминка для Василя Михайловича, чиста перемога на класі. Ну і далі, звісно, українця чекають більш сильні суперники. Будемо паралельно слідкувати за жіночим чемпіонатом Європи і виступом Іванчука у Рейк'явіку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!